Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні нас з вами запросили до міста Житомир в дачний кооператив. Коротенько історія. Людина купила собі дачу. Зверніть увагу, що в самому вікні. А тут повна кухня заставлена сервізами Баранівського, Довбишевського, Коростенського заводу. От така знахідка. Друзі, ми сьогодні з вами зробимо коротенький відеоогляд. Продемонструю, які саме вироби наш знайомий знайшов, яка їх ціна та кількість вам покажу. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.